Друзі, я вітаю вас на своєму каналі і в сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на <clears throat> новинки від марки Чарівна країна. Здається, це новинки, раніше їх не було. Ось такі заготовки на дерев'яній основі. Пощастило мені в кінці <clears throat> лютого таки завітати на виставку Handmade Expo в Києві. Ну, насправді, знову було дуже мало саме рукодільних виробників по вишивці. Але за хвилинок 40 впоралися, пробіглися, подивились, надихнулися. Не скажу, що я, ну, от це фактично всі мої покупки, тому що раніше мені цікаво було позаглядати, там були і алмазної викладки набори. В цьому році чомусь мені дуже таку от діамантову викладку хотілося б повикладати, але, на жаль, не було. Чарівної країни не було. Ну, коротше кажучи, багато кого не було. Dimensions були, але я, ну, багатенько дивилася, перебирала, ну, от прям, щоб щось таке вах-вах, те, що я хочу, на жаль, вже немає, знято з виробництва. Прям те, що я 100% купила, не було. А так, ну, аби щось взяти, тим паче, <laughs> ми знаємо зараз і ціни досить підвищилися на замілхіли, я взагалі мовчу. Ось, тому ось це все, що я взяла, і то, ось це буде на подарунок мамі. Ось таке кроленя на яєчку. Тут мало зашивки, швидко воно вишиється, така сама по собі заготовка не дуже велика. Все в наборі, як завжди, ниточки, бісер, там якась іще листівочка є. Ось, ну і сама от робота, будь ласка, 7 на 15 з половиною. Ось такий милий зайчик, його вже я розпаковувати не буду, це подарунок. А ось цей зайчик такий цікавий, з клаптиків, такий мені якийсь печворкний, я купила вишити на подарунок, тому його ми з вами сміло відкриємо і подивимося, що у нас тут є. До речі, ціни були на виставці дешевше, ніж на сайті. Ну так, гривень на 20, на 30. Отже, як завжди, прев'юшка ось така. Це тут розмір, до речі, 8 на 9,5, менше.
Далі ось такий паспорт якості почали вкладати для клієнтів. Добре. І ось така чудова листівочка. There is no better gift than a handmade one. Немає найкращого подарунку, ніж зроблений своїми руками. І тут ви можете написати якісь побажання. Дуже в них завжди оригінальні, прикольні такі листівки. Ага, ну і, відповідно, сама наша заготовка. До речі, дуже прикольно, що тут таке, бачите, подвійне дно. Наш зайчик. Ось. Пахне таким дерев'яним, прикольним запахом. До речі, дуже гарно тримається, подивіться, не хитається, дуже гарненько стає в цю підставочку. Виглядає просто супер. Так, і подивимося комплектацію. Ну, я бачу бісер тут взагалі просто гарнючий. До речі, фетр хоч є на заднік, чи вже фетр самі треба? Ні, здається, ось є. Бачу, є. Буде бежевий, ось такий. Буде ось такий бежевий фетр на заднік. Добре, добре. Це чудово, тому що вирізати таку форму було б дуже складно. Ну, відповідно, схема, 8 кольорів, 1025 бісеринок. Ну, і, як зазвичай, показано напрям стібочків. Ось серія. Так, що тут у нас? Тут, мабуть, просто ага, ну тут як вишивати. Ну і, як зазвичай, вкладають завжди ось таку моточок ниточок бісерних, багатенько, дві голочки, прям супер, дякую. Ну і бісер, чудовий бісер. Кольори просто погляньте, це такі от кристалики такі, рожевий, жовтий, це ось такий полум'яний, Голубий. Це, до речі, такий матовий. А ні, він прозорий, а всередині матова серединка. Клас. Ух ти! Дивіться, синій який. Вау! Просто бомба. І ось такий фіолетовий і золотий. Ну, палітра, я вам скажу, просто неймовірна. Вогняна палітра, я би сказала. Ну і, відповідно, ще раз глянемо прев'ю. Звичайно, що вийде дуже, дуже і дуже гарно. Тільки я не можу зрозуміти, де ось цей класний синій. Де він є? <laughs> Можливо, це зелений, ось цей, мабуть, зелений. Ось це, я так розумію, що це ось цей фіолетовий. Оце, мабуть, оцей синій. Оці, мабуть, клаптики, це цей синій. Просто фото не зовсім так передало. Але ось такий зайчик, дуже милий, дуже красивий. Я постараюся теж викласти на нього огляд, коли його вже вишию, і буде в мене готовий набір. А так, зараз у мене в процесі ще одна робота, яку я скоро вам теж покажу. Маю такий намір завершена, яка мені дуже сподобалася. До речі, теж бісерна на габардині. Ось такі у мене були наборчики сьогодні на огляді. Ну, повторюся, цього зайчика не будемо оглядати, бо він йде на подарунок, тому я його вже розпаковувати не буду, бо боюся, що листівочка інша якась, боюсь, що просто я його так само сюди вже не складу. Ось, але теж таке прикольне подвійне дно в ньому. Вибачаюсь, трохи штатив гуляє. Ось таке дно гарненьке, різьблене. Ну і така от краса. Сподіваюся, що сподобається отримувачу подарунку. Вам дякую за те, що заглянули на мій канал. Якщо ви вже вишивали щось із цієї нової серії в Чарівної країни, пишіть в коментарях. Якщо викладали огляди, то кидайте посилання на відео, я з задоволенням подивлюся ваші відшиви, тому що я дуже люблю попідглядати, як в кого вийшло те, що, наприклад, я там ще тільки планую вишивати, тому не соромтесь, кидайте, я з задоволенням передивлюся ваші відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Буду старатися викладати їх частіше.
Ну, а вам всім мирного неба, спокою в душі і нарешті весняного настрою, незважаючи на таку мінливу погоду, яка зараз. Ну, ми розуміємо, що березень, він ще такий досить капризний весняний місяць, я його взагалі ще не сприймаю як весна. А от до середини квітня головне трошки потерпіти, але себе вже налаштовувати на весну, звичайно, можна. Дякую за перегляд і всього вам найкращого.